Джордж Сорос, американський мільярдер та інвестор, висловив свою підтримку руху протестів у Америці під назвою «Окупуй Волл-стріт». За його словами, він поділяє обурення платників податків, чиї гроші використовуються для допомоги банкам, що постраждали від економічної кризи. Вже неодноразово інвестор заявляв, що фінансові ринки штовхають світ до нової економічної депресії, а влада втратила будь-який контроль над ними.
I can understand their
Звичайно ж, я розумію їхні почуття.
Frankly, there are a lot of people, uh, for instance, running small businesses, uh, who saw their credit card charges being raised from eight percent to twenty percent.
Відверто кажучи, існує чимало людей, наприклад, малих підприємців, які останнім часом побачили, що платню за їхні кредитні картки було підвищено з восьми до двадцяти восьми відсотків, зазначив Джордж Сорос під час прес-конференції у штаб-квартирі О О Н. Демонстрації проти фінансового тероризму поширилися з Нью-Йорка на інші міста Сполучених Штатів. У Сан-Франциско активісти руху «Окупуй Волл-стріт», як і решта пересічних громадян Америки, невдоволені високим рівнем безробіття та змовою політиків з фінансовими корпораціями. На п'яте жовтня запланована ще масштабніша акція протесту за підтримки профспілок.